Слава Україні! Не знаю, чи вам сьогодні вночі довелося бачити персеїди, а от ворогам на лівобережжі Херсонщини це вдалося. В районі Олешок попередньо знищено великий склад боєприпасів. Сподіваюся, є і чорні пакети. Двохсоті, є і поранені, трьохсоті. Українська земля, як українське небо, особливо вночі, дуже негостинне до окупантів. На Одещині чотири п'ять нуль. Є певні просування наших військ на Таврійському напрямку, вкотре наші військові наголошують про безпековість воєнних операцій. Ми дійсно говоримо про режим, максимальний режим інформаційної тиші. Про все повідомлять. Бої важкі, дуже складні. Ворог опирається і ворог місцями намагається контрнаступати. Хочу подякувати побратимам та посестрам за те, що вони не просто справжні титани, вони українці з великої літери. І те, що сьогодні роблять наші захисники, це просто неймовірно. Вкотре буду говорити про те, що вірити в Збройні Сили України – це добре, але є інші варіанти. І два, всього два. Або бути в цей час в Збройних силах України, або, власне, допомагати Збройним силам України. Сподіваюся, ви про це дуже добре знаєте. Тримаємо стрій, працюємо разом на нашу спільну перемогу. Вона не буде сьогодні, але кожен день, наш спільний день наближає нас до перемоги. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!